Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «Про головне». З вами ведуча Олена Семенович і поруч зі мною сьогодні депутат Рівненської міської ради Олександр Нестерук. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Олександре, сьогодні хочеться з вами багато обговорити цікавих, приємних і, можливо, де в чому проблемних тем. І почнемо із, власне, парку «Хімік». Нещодавно там ви влаштували з вашими виборцями таке своєрідне відкриття парку «Хімік». Що саме підготували і які маєте плани надалі в облаштуванні саме ось цієї території для відпочинку рівнян?
Ну, ви знаєте, мені дуже приємно. Дійсно, 1 травня ми відкрили сезон, літній сезон літо 2015. Це атракціони в парку хіміків «Грай край» і дитячої тарзанки. В найближчому майбутньому планується там також відкриття. Знову ж таки, ми готуємося до 1 червня, до Дня захисту дітей, запустити дорослу тарзанку. Дуже буде цікаво, тому що наших мешканців, як і ювілейного, так і всього міста, дуже чекає цікавий сюрприз такий на рахунок цієї дорослої тарзанки. Ось. І тому, користуючись нагодою, я всіх запрошую ось 1 червня, це виходить понеділок, в неділю чи в суботу, ну ми ще будемо анонсувати на відкриття, знову ж таки, цього нового атракціону. А так, цілком мешканці нашого району, от ювілейного, дуже задоволені цим святом. І дуже зараз багато, коли сонячна погода, дуже багато людей приходять, відпочивають в парк і проводять вільно свій час.
Пане Олександре, я читала вже, власне, після свята на вашій соціальній сторінці у Фейсбуку, ви писали про те, що це для вас було не просто свято, а одразу такий ніби своєрідний план, ви одразу сказали, що потрібно робити далі. Зокрема, мова йшла і про те, що потрібно там же у парку «Хімік» облаштовувати ще якусь територію. Мова йшла і про сходинки, і, власне, про фонтан люди також запитують. Що буде ще?
Ну, от буквально вчора ми з міським головою виїжджали в парк, йому дуже сподобалось те, що зараз є. Фонтан дійсно був трошки в занедбаному стані, але всі помилки виправлені, всі роботи зараз доводяться до остаточного закінчення. І, наскільки мені відомо, 9 числа фонтан буде працювати у повному обсязі. Що стосується майбутніх планів, я хочу сказати рівнянам, що територія до кінця буде облаштовуватись, тобто біля самого того ставочка спланується територія, завезеться чистий пляжний пісочок, і я думаю, там люди зможуть під час літнього періоду, коли буде дуже жарко, скористатися нагодою і засмагати на хорошій території, облаштованій для саме такого відпочинку.
Переймаємо досвід у Європи.
Ну, звичайно, ми ж в Європу хочемо, тому треба втілювати в життя хоча б якісь певні такі цілі європейські.
Сьогодні, 7 травня, у місті також на центральному майдані, на Майдані Незалежності, ви долучилися і організовували, власне, акцію, яка приурочена до Надії Савченко, саме до її дня народження.
Так.
Що це була за акція, яка була її мета і що робили, до чого закликали рівнян?
Ну, дійсно, сьогодні ми організували з колегами таку акцію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Це міська партійна організація разом з обласною партійною організацією. Акція присвячена дійсно до дня народження Надії Савченко, мужньої, сильної жінки, мужністю якої пишається, напевно, весь світ, оскільки вона зараз за межами України, тобто сидить у в'язниці Російської Федерації. Тому ми підготували таку акцію, і дуже багато рівнян долучилося написати їй лист з привітанням від щирого серця, з днем народження, щоб вона надалі трималася і знала, що ми ніколи не відступимо від того, що проводимо цю акцію, і вона буде до тих пір безстроково, можна так сказати, доки її не звільнять з в'язниці Російської Федерації. Будемо сподіватися, що найближчим часом все-таки її звільнять, і будемо бачити, і будемо раді бачити її на волі, і тим паче розраховуємо на те, що вона приїде в наше місто Рівне і подякує рівнянам і всіх, хто її підтримував.
Пане Олександре, коли заговорили вже про Надію Савченко, я не можу також не поцікавитися долею того прапора, який підписували рівняни у перший день приходу весни. Тобто 1 березня також була акція, також ініційована вашим політичним об'єднанням. Чи підраховували, скільки рівнян приєдналися, скільки людей написали побажання саме тоді Надії?
Ну, якщо взяти в цілому прапор тих розмірів, який був, то він весь був списаними
Побажаннями.
людськими побажаннями, так, з найкращими побажаннями від щирого серця. І цей прапор ми передали через своїх людей, і я думаю, що Надія Савченко отримала його і з задоволенням, напевно, читала ті побажання, які були їй написані від щирих сердець наших рівнян.
Певно, тому так довго і тримається.
Так.
Хочу також торкнутися проблеми, обговорити, які існують на вашому окрузі номер 5, з якими, коли ви прийшли, власне, до міської ради, тобто ви знали, які проблеми є на окрузі, що першочергово доведеться вирішувати, що вдалося зробити за ось цей період ваш виборчий?
Знаєте, можна сказати двояко. Можна сказати, що вдалося і багато зробити, але в той же час проблем не зменшується, тому що якщо щось робить одне, вилазить потім щось інше. Тому, ну, можна так сказати, на відсотків 50 те, що я запланував, я втілив в життя. Ну, якщо ви дивилися, це і зупинки повністю по Олени Теліги. Ось. Зараз працюю над будинком Олени Теліги 51, до мене звернулись мешканці, там є певна проблема з лічильником тепловим, його встановленням. Ось. Потім 5 козирків, яких треба перекрити при вході в під'їзд, облаштувати там Значить, дорожку, тому що люди ходять, і коли під час дощу вимиває і грязюка, багнюка, тому треба їм там допомогти проложити. Ну, є такі безліч багато питань, які треба вирішувати, тим паче, що літо дуже швидко закінчиться, і зараз людей якби така проблема, всі хочуть вчасно вспіти поставити теплові лічильники в свої будинки. Тому разом з тим, коли зустрічаюся з людьми, їжджу з ними і в наше комунальне підприємство «Теплотранссервіс» чи «Теплокомуненергія», ось, тобто допомагаю їм з цим встановленням, як правильно, бо люди запитують, який краще лічильник, чи один з дорожчих, чи один з дешевших, тобто наскільки він буде ефективний і як люди будуть спроможні платити, яку суму.
Тобто з усіма цими проблемами мешканці також до вас звертаються.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Скільки на вашому окрузі, можливо, вже підраховували, от вже коли заговорили, власне, про енергозаощадження, енергозбереження, скільки багатоповерхових, багатоквартирних будинків хочуть, ну, щось самі змінити от в своєму житті, в своєму будинку, в своєму дворі? Чи людям вдається об'єднуватися, щоб дійсно досягати певних результатів, які вони перед собою ставлять? І яка роль у цьому от ваша як депутата міського?
Ну, розумієте, дуже важко, звичайно, людям об'єднуватися, наприклад, створити об'єднання ОСББ, об'єднання, щоб люди об'єдналися, ось, оскільки фінансує, є програма ПРООНовська, де фінансується 20% збирають мешканці, 80% платиться з цієї ПРООНовської програми. Ось, але, розумієте, з мешканцями треба постійно мати діалог, постійно спілкуватися, постійно, можливо, їх переконувати. На це все потрібен час, потрібно постійно з мешканцями зустрічатися. Ось. Звичайно, не всі погоджуються на те, щоб створити в себе в будинках ОСББ. Люди привикли до жековських послуг, можливо, в більшості людей там влаштовує, але разом з тим час іде і здебільшого люди вже розуміють, що все-таки, коли буде створене ОСББ і коли через цю ПРООНовську програму можна буде зробити безліч хороших справ, це тобто перекрити весь дах, якщо це дев'ятиповерховий будинок, ось і має декілька під'їздів, не один, не два, а декілька, я маю на увазі 5, 6, 8. Тобто можна зробити заміну повністю всіх комунікацій, тобто підвальних труб, де йдуть і тепломережі, і інші там мережі. Ну, в тому ж, під цю ж категорію попадають і ті самі ліфти термін експлуатації, яких вийшов. Тобто для високоповерхової забудови це дуже важливо, тому що ну, ті люди, які живуть і відчули на собі, коли не працює, наприклад, ліфт, і ходити пішака вверх-вниз по декілька разів в день, людям похилого віку і молодим мамам з дітками, з колясками це дуже важко. Тому приходиться з людьми спілкуватися, знову ж таки скажу, переконувати, роз'яснювати, проводити роз'яснювальну роботу, наскільки це ефективно і який буде результат їх і чекає в майбутньому.
Що не вдалося зробити на своєму окрузі із того, що ви планували?
Що вдалося зробити? Та ну багато таких речей, розумієте, як людський фактор. От, наприклад, проблема, там знову ж таки вернусь до цих козирків, Соборна 414. Змушений був наняти фірму, яка зробила ці козирки, і людям дуже сподобалося. Ось, коли виходиш з під'їзду, тобі нічого не падає на голову, не сиплеться, бо вже дійшло до того, що там прямо над козирками росли, вибачте мене, в діаметрі 10 сантиметрів дерева. Тому і така проблема і в інших будинках є. Ось. Я вже не кажу за асфальтування прибудинкових територій, там, ось, знову ж таки, цих зупинок і безліч, безліч, безліч різних таких от. Воно зазвичай, якби і, можливо, там не дуже серйозна проблема, але коли ти її зробив чи допоміг людям зробити, і люди від щирого серця дякують, дуже приємно чути хороші теплі.
Ну, власне, з таких дрібничок складається життя.
Звичайно, звичайно, так, так.
Чи часто до вас звертаються ваші виборці? І в який спосіб вони можуть звернутися от саме до свого депутата? От вони знають, у мене там депутат Олександр Нестерук. Я можу до нього чи прийти в якісь прийомні дні, чи, можливо, потелефонувати. Як у вас налагоджений ось цей зв'язок із громадою?
Дуже просто, я, розумієте, є прийомні дні депутата, але я стараюся, щоб коли в людини є якась проблема, я не цураюся давати свій номер телефону, щоб мені перезвонили, і ми могли б в самий короткий час десь зустрітися і цю проблему вирішити на місці, або ж не чекати там приймального дня там по запису чи там будь-що. Я просто стараюся сідати в машину, їхати до певного будинку, де є проблема, і вирішувати його на місці, тим паче дивлячись людям в очі, щоб вони мене бачили і відчували ту підтримку, яка в них є, і на неї сподівалися.
Пане Олександре, також хочу запитати ще сьогодні на сесії розглядалося було багато цікавих різноманітних питань. Ну і знову ж таки традиційно вже під стіни прийшла громада Рівного, зокрема мешканці гуртожитку по вулиці Відінській, 10.
Відінська десь.
Так. Ця проблема тягнеться з року в рік. Ми щоразу про це і пишемо, і говоримо, і показуємо. Чи можна там щось зробити і, власне, як допомогти цим людям?
Ви знаєте, ситуація дуже складна, і я би особисто, будучи сьогодні у вас в студії, не ризикнув би сказати щось там, ну, якісь такі дії, що можна було б мешканців заспокоїти і сказати, ось, все буде у вас добре. Це досить тривала процедура, вона дійсно дуже довго тягнеться. Ось, і щоб її правильно розрулити, тут потрібно залучити, напевно, не тільки нашу там комісію депутатську, хоча мені здається, що вона абсолютно ніяк не вплине, а й залучити якихось юристів, фахівців, тому що цих 100 сімей, які там зараз проживають, дійсно, от вони сьогодні прийшли, і це вже не перший раз вони приходять на сесію міської ради. Мені шкода цих людей. А коли вони, от сьогодні були виступи і дебати між мешканцями, міським головою, і там депутати, я знаю, колеги мої, Декілька слів мали змогу сказати, то, послухавши це все, мені здається, що все-таки треба залучати юристів і напрацьовувати якусь таку схему, але схему правильно, щоб не образити цих людей. А в разі чого, якщо той гуртожиток продадуть, то щоб їх забезпечити житлом і щоб вони могли надалі проживати і народжувати дітей, виховувати.
Не можу також не спитати, тому що є ще один такий же схожий проблемний будинок на вашому окрузі, це по вулиці Соборній в кінці.
Є, так.
Яка там ситуація, тому що, наскільки мені відомо, там також вже було і кілька судів, але люди все ще потерпають і не знають, куди їм іти.
Пані Олена, я вам так скажу.
Що там?
Ситуація практично розрулена, тільки залишається за дуже малим. Всі бумаги підготовлені, і бумаги, до речі, від тої комісії, в склад якої я входжу, від нашої міської ради. Тобто залишається все за малим, тобто поставити печатку і підпис про те, що вони дають згоду забрати цю малосімейку в управління комунальної власності. Ось і все. Але ж враховуючи те, що керівники Агробуду міняються, міняють, чи вони, я не знаю, чи їх хтось міняє, чи вони самі міняються. Тобто таке складається враження, що, знаєте, як у цигана коней безліч, і він міняє, ото, як кажуть, як циган коней. Міняють так само і міняють цих начальників чи там директорів. Ось, і ми не встигаємо просто виловити ту людину, яка має повноваження на сьогоднішній день, поставити ту печатку і розписатися, і в кінці кінців передати в комунальну власність, хоча у нас є попереднє рішення міської ради про взяття його в комунальну власність міста.
Знайти контакти.
І як тільки воно передасться в комунальну власність міста, я вже з мешканцями зустрічався, говорив і знову ж таки готовий з ними зустрічатися. Зразу всі питання, які в них сьогодні є, тому що будинок дійсно в підвішеному стані. Їх ніхто не ремонтує, їх ніхто не обслуговує. Вони все, якщо будь-десь щось зламається, вони все збирають, ходять по квартирах. Хтось активний такий от член цього будинку, який там проживає, і винаходять якогось майстра, хто б міг їм це допомогти. Тобто немає абсолютно ніяких договорів ні з обленерго, ні з Рівне ліфтом, чи там Армеко, чи хто обслуговує обслуговуючу організацію, абсолютно нічого немає. Тому є така от ситуація. Але я думаю, що найближчим часом я зустрічався в обласній адміністрації, обласній раді з керівниками і дуже їх просив все-таки, щоб попросили зараз ВО, там, прокурора області. Ось ми знаємо, хто зараз, в кого знаходиться печатка даної структури, даної фірми. І будемо в найкоротший час вимагати, щоб він все-таки підписав ці бумаги, поставив печатку і віддав цих людей нам, комунальну власність міста, щоб ми могли, щоб і люди, і ми могли допомагати цим людям добре жити, і щоб будинок знаходився і на обслуговуванні, і мав якось хороший такий цивілізований вигляд.
Пане Олександр, сьогодні також мало вирішитися питання і щодо виділення земельної ділянки для будівництва футбольного поля для футбольного клубу «Верес», якщо я не помиляюся.
Так.
Яка ситуація? Тому що вже також багато почали писати і у соціальних мережах, і активісти різноманітні, і журналісти, і усі, хто хоче бути до цього причетним.
Ну, дивіться, особисто я хочу сказати всім, щоб знали, особисто я хочу, щоб в нас було таке поле. Але розумієте, хотіти – це одне. Треба ще зробити юридично правильно, обставити так, що потім нас, майбутні депутати, чи там майбутні футболісти, чи майбутні наші мешканці міста не згадували, вибачте мене, не злим тихим словом. Тому що там, оскільки, ну, як ми спілкувалися, да, все добре, все, Федерація футболу України, значить, просить забезпечити земельною ділянкою. Йшлася мова про оренду, тобто Федерація обласна по футболу бере її в оренду у міста. Потім якось там камні спотикання розійшлися, вже федерація якби там хотіла щось у власність. А оскільки зараз ця земельна ділянка знаходиться на базі ДЮСШ США, і там є власність комунальна наша міська, розумієте, тут все юридично треба правильно оформити. Я знову ж таки акцентую увагу, я тільки за двома руками, тому що, утримуючи футбольний клуб 3 роки поспіль і знаючи, як проходить зимовий турнір Шморгуна, і міський, і обласний, і коли хлопчаки ламають руки і ноги на цих турнірах, ну, знаєте, коли морози по 30 градусів, коли, наприклад, відлига і в цій багнюці грати в футбол, це просто, ну, треба віддати належне, що в нас тут такі хлопчаки, які дійсно вболівають там і хочуть грати, вони мають можливість. Але хочеться, щоб вони грали на хорошому полі і були здоровими, і грали в хороший футбол. Тому як воно буде юридично правильно, ще там зараз доводять правки різні. Але коли воно все юридично обставиться правильно, я буду тільки двома руками за, щоб у нас таке поле було.
З'явилася в цій каденції ще одна проблема, яку доводиться вирішувати усім міським обранцям, власне, ну і чиновникам також, те, до чого ми не були готові. Це люди, які повертаються із зони АТО, військові, військовослужбовці, добровольці. Як на сьогоднішній день вирішуються їхні питання, те, що для них ніби держава гарантує, але всі ці обов'язки покладені, власне, на місцеві ради. Тобто допомога, мова йде і про допомогу, і про земельні ділянки також для військових.
Ну, про земельні ділянки, я думаю, всі в місті Рівному знають, що в нас створена комісія і буквально за неділю-другу буде жеребкування, наскільки мені відомо. Я, правда, не входжу в ту комісію, знаю, що її очолює наша колега пані Туровська Людмила Валентинівна.
Ось з земельними ділянками зрозуміло, хоча є певні перипетії, тому що от є випадки, коли людина там, наприклад, все життя проживала в Рівному, фактично так, десь приписана там, і з Рівного призивалася, але приписана десь в якомусь там найближчому селі. Ось і її чомусь відсилають, ага, ти там приписаний, йди туди, хоча людина фактично проживала все життя в місті Рівному. Є такі, на жаль, прецеденти, але вони вирішуються, я думаю, що і вирішаться. Тобто в цьому випадку ми не маємо права образити тих людей, які дійсно, проливаючи свою кров, на це заслужили. Ось. Що стосується допомоги, ви знаєте, ну, як і всій державі, так і наше місто не виключення. Є проблеми навіть з різними там довідками, з субсидіями зараз дуже багато людей, які стикаються, ось, і маючи посвідчення учасника бойових дій, учасника АТО, у них є певні проблеми, тобто якось так от не дуже дружелюбно, не дуже з повагою до них ставляться. І ну, хотілося б просто звернутися до начальників там управлінь, до тих структур, де звертаються ось такі люди, які приходять з зони бойових дій, щоб просто їм, можливо, якесь робили виключення, чи йшли їм на зустріч, ось просто допомагали б, щоб вони не стояли, не чекали в тій черзі, маючи якусь інвалідність. Ну, це прикро мені, але є такі випадки, на жаль. І тому дуже хотілося б, щоб в майбутньому їх було менше, а то й зовсім не було.
І наприкінці нашої програми не можу також не поцікавитися, що для вас особисто означає День матері, тому що вже у ці вихідні кожен з нас хоче привітати саме свою маму.
Ну, для мене, як, наприклад, і для кожного чоловіка, мама – це якби святе слово, це людина, яка родила нас на світ, дала життя, виховала. Ось, і тому, користуючись знову ж таки нагодою, я хочу привітати всіх жінок, всіх мам святом, яке наближається, побажати міцного здоров'я, щастя, успіхів, благополуччя, Божого благословення. Хай щастить і щоб всі були здорові і щасливі.
Дякую за те, що сьогодні до нас завітали.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Про головне». Не перемикайте.